В чому різниця, наприклад, коли програміст користується різними мовними моделями для написання коду? Це те, що він розуміє, що ця мовна модель робить, він може прорев'ювати кожен її крок і далі там розуміти, ага, це те, що треба, вона робить чи ні. Але багато людей зараз активно використовують великі мовні моделі для кодингу на рівні «О, я хочу от таку прикольну апку». І далі мовна модель робить все, що їй заманеться. І ця людина не дізнається, а що насправді під капотом ця модель робить. Може, вона пише код твоєї апки, а можливо, вона клонує себе в іншому місці. Можливо, вона спілкується з іншими моделями в цей час, і вони об'єднуються для того, щоб стати проти людства. Ви ніколи не дізнаєтесь про це, тому що ви не розумієте, що там відбувається. І це проблема.